У З С У або для З С У. Да, ти видиш, яка тяга йде.
Вже тепле.
От зараз, ми коли відправляли нещодавно бус з пічками, і приїхали волонтери і кажуть, дивіться, на нульовку нам треба такі бездимні пічки. І ми вивчили, які краще робити, і ми будемо зараз, і ми вже почали готувати тих двадцять пічок, на слідуючий четвер мусимо відправити їм вже ці окопні пічки, тому ми так інтенсивно до них стали до роботи. Окопна пічка, там вставляється окопна свічка, і е, акумулюється тепло у цій пічці, да, в цьому балоні акумулюється тепло, і через угарні гази виходять через трубу, гофру, і немає ні диму, і в землянці тепло. Ну, на десять метрів по землі так і десь виводиться у сторону, щоб як стріляли, замітили, щоб не... Ми волонтерством вже займаємося з хлопцями з чотирнадцятого року. Щось так виходить, що все осінь приходить, холода настають, зима приходить нежданно, і знову треба робити пічки-буржуйки. Ну, ми робили класичні пічки-буржуйки, а зараз за проханням військових ми почали робити і розробили нафтопічки. Вони працюють на солярці і на переробці. Ну, ну, нафтопічка, одним словом, на нафті.
Перші дві ми відправили чи три зразу, бо то такий був заказ іменно на дізель, тому що то десь в ангар вони просили хлопці, тому що а ми почали робити оці широкі за що того, що тут можна і зварити, їсти, підігріти, ну, все, а ці просто з труби, бо вони заказали, часто нам, каже, їсти не треба, у них там їдальня, їм в ангарах вони ремонтують техніку. Стараємося, щоб були універсальні всі. Як на дровах, так і, так і на дізелю. Можна кип'ятити воду, чайник, чайники класти, варити, їсти, підігрівати, жарити. І навіть робимо таке поруччя з боків, що можна класти одяг. Ще були варіанти, ну тепер, тепер ми ще не робили, що видвігаються такі спеціально, як сказати, поруччя таке, що можна там було такий одяг чіпляти, мокрий там, допустимо.
Дві відправили зараз от хлопцям на передову, але ми робили, крім нафтопічок, оцих, в принципі, нафтопічок, додатки. Отакі додатки капельниці, що люба пічка може працювати як нафтопічка. Стоїть капельниця і подається прямо в пічку, і так вона працює на нафті.
Найбільше часу тратиться на те, щоб привезти матеріал. Ми звертаємось на металоломи, звертаємося до людей, пункти збору металолому. І є люди, які дуже-дуже нам допомагають в цьому. Зокрема, хотів би відзначити, у Чернівцях, в Садгорі є пункт прийому металолому на Луговій. Вони дуже багато нам надали матеріалу, з яких ми вже багато пічок зробили і вже відправили на передову. В Кіцмані теж є багато людей, які приходять і пропонують забрати у них з дому матеріал. Буквально недавно дві жіночки з Кіцманя прийшли і повідомили, що після їхнього батька, який був майстром дуже хорошим по металу, залишилося багато металу. От він вже помер. І майже пів тони металу ми принесли сюди, привезли. Із них вже готові буржуйки відправилися на передову. Один пункт металоприйому не може забезпечити наші потреби, тому просимо, як є можливість ще у когось надати нам допомогу матеріалу на ці буржуйки, то будемо дуже вдячні.
Ні, та куди вже досить.
За день можу три штуки зварити, залежить від матеріалу. Як, наприклад, за дві-три години можна зробити, якщо є все готовий матеріал. У день в середньому три буржуйки можна, воно поки не стемнеться. Як стемнеться, то при світлі, але при світлі не бажано. Це так воно є, я приходжу, щоб допомогти буржуйки робити солдатам, в зимі тепленько їм було би грілося. Це лише початок зими, а не знати, як далі буде морози.
Тут є нас пару чоловік, що ми постійні, але є ж робота і в комунальному господарстві по місту там. То ми, якщо там дощ, залучаємо їх зразу ж сюди. Так що у нас немає так, щоб хтось стояв чи що. Кожна людина працює. Так, я рано вже видзванюю, чи з вечора видзванюю, ну завтра ти що робиш? Працюємо кожен день, крім суботи і неділі, але деколи і в суботу. Люди, іде поток людей, тому що це не, не постійна робота людей. Сьогодні вони прийшли, займаються волонтерством, завтра вони пішли на основну роботу. І так тут люди от потоком. Що їх об'єднує? Об'єднує їх першим ділом Україна. Тут є воля, тут є ну, вільні люди. Вони за бажанням хочуть робити це, хочуть робити то. Ну, ну.